У Парижі відкрилася виставка, у центрі уваги якої несподіваний об'єкт – татуювання, його витоки, різновиди та історія. Тут можна дізнатися, що татуювання завжди було способом виділитися із натовпу, а також ознакою приналежності до певної субкультури чи мистецького руху. Практика нанесення малюнків і написів на шкіру сягає корінням у без перебільшень сиву давнину. Дослідники кажуть, що на шкірі неолітичної людини, яка жила понад п'ять тисяч років тому і чиї рештки були знайдені в Альпах, були ознаки татуювання на тілі.
Les grandes fonctions du tatouage dans l'histoire, c'est des tatouages à visée médicinale ou prophylactique.
Татуювання часто робилося з медичною чи профілактичною метою. Ми також маємо приклади татуювання з магічною метою, які робилися для того, аби причарувати і зупинити злих демонів.
On a un tatouage euh, à fonction magique, c'est-à-dire pour éventuellement capter le regard de, de mauvais esprits.
Були татуювання, які робилися для подорожі людини у наступний світ після смерті.
On a des tatouages qu'on fait pour emporter dans l'au-delà, pour euh, notre destin après la mort.
Також татуювання робилося на позначення колективної чи індивідуальної ініціації.
On a des tatouages qui servent à marquer une initiation collective ou individuelle.
І нарешті є татуювання винятково для особистої естетики чи прикраси.
Et on a aussi des tatouages qui sont des tatouages plus euh, du point de vue de l'esthétique et de l'ornementation personnelle.
За останні два роки татуювання стало справжньою епідемією. Індустрії моди та реклами та ЗМІ приділяють багато уваги так званому феномену тату. Десятки відомих людей мають татуювання, і це саме по собі стає новиною, але не лише відомі люди. На сьогодні одна п'ята французької молоді і ціла чверть американської мають татуювання.
Et il y a une réappropriation du corps de tout un chacun.
Ось цей митець татуювання вважає, що нанесення малюнку на шкіру є поверненням контролю над власним тілом.
On cherche à se différencier du fait de cette société très moderne où, où tout est mécanisé, et cetera.
Люди таким чином намагаються зробити щось своє, унікальне, каже він.
On a tendance à tout habiller pareil, et cetera. Où justement le tatou permet d'aller plus loin dans l'individualisme et de ressortir des choses qu'on a à l'intérieur et de les mettre hors de soi.
Наше суспільство одноманітне і механізоване. Татуювання дає можливість винести щось назовні. Французький митець татуювання Тантан каже, що це таке саме мистецтво, як малювання чи графіка.
C'est important pour, pour tous les tatoueurs de, d'être reconnus comme des artistes.
Важливо визнавати, що всі майстри татуювання є митцями.
La seule différence qu'il y a entre nous, la peinture, la B D, l'illustration, le dessin, c'est qu'on le fait dans la peau et que c'est un super vivant, un support vivant.
Єдина різниця лише у тому, що ми працюємо не з ілюстраціями чи коміксами, а на шкірі, яка є живим органом. Виставка татуювання татуювальники триватиме у музеї Мюзе дю Ке Бранлі у Парижі до вісімнадцятого жовтня наступного року.